У першому кварталі двадцять четвертого року В В П Китаю зріс на п'ять цілих три десятих відсотка в річному обчисленні, замість запланованих п'яти відсотків. Агентства Associated Press та Reuters повідомляють, що у двадцять третьому році дев'яносто відсотків російського імпорту мікроелектроніки та сімдесят відсотків верстатів надійшло з Китаю. А товарообіг між цими двома державами встановив історичний рекорд – двісті сорок мільярдів доларів. Цікаві цифри? Еге ж. Дедалі частіше ми можемо чути про те, що Китай допомагає Росії у її агресії проти України. Ось навіть гольфкари постачають, які окупанти обвішують ребами та сітками. Але, ну, звісно, справа не лише у гольфкарах. Корінь проблеми набагато глибший та серйозніший. Вітаю, мене звати Андрій Савчук, я аналітик даних тут, у громадянській мережі «ОПОРА». І зараз ми поговоримо про те, чи пов'язує Росію та Китай щось більше, аніж любов до комунізму. Про те, як Піднебесна допомагає новій диктатурі реалізовувати свої загарбницькі плани тут, в Україні. Після двох років повномасштабної агресії Росії проти України можна напевно констатувати, що Китай відіграє все більшу роль у підтримці економіки Р Ф та її військово-промислової бази, що в підсумку позитивно впливає на здатність самої Росії продовжувати свою агресію проти нашої держави. І хоча наразі немає доказів того, що Пекін надає пряму військову підтримку Москві, зростання імпорту до Росії низки чутливих товарів все ж викликає занепокоєння міжнародної спільноти. Наприклад, американські високопосадовці підкреслюють, що Китай допомагає Росії у масштабах, які викликають занепокоєння, надаючи інструментарій і технології. Насправді ми дуже занепокоєні за занепокоєння Заходу, бо так часто вони занепокоюються. Тут мова йде про допомогу у виробництві оптичного обладнання, пропелентів та обладнання у космічній сфері. Крім цього, дані С Ш А свідчать про збільшення продажу Росії верстатів, мікроелектроніки, нітроцелюлози, які Москва використовує для виробництва озброєння. Інформаційні агентства Associated Press та Reuters повідомляють, що у двадцять третьому році дев'яносто відсотків всієї мікроелектроніки та сімдесят відсотків верстатів, які імпортувала Росія, надійшла саме із Піднебесної. А згідно аналізу економічної правди, в грудні того ж року імпорт ключових компонентів для виробництва зброї, а саме електроніки і напівпровідників, досяг історичного рекорду – сімсот п'ятдесят мільйонів доларів С Ш А. А з супутникових знімків, які нещодавно опублікував той же Reuters, видно, що Китай надає причал для російського судна, яке перевозить північно-корейську зброю. Все це дуже занепокоїло західних лідерів, та ті прямо дорікнули Пекіну за підтримку Росії, а також застерегли, що вживатимуть заходи проти компаній, які явно допомагають російському В П К. Зокрема, з цією метою Китай у квітні відвідав канцлер Німеччини Олаф Шольц та держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен. Але чи можна вважати претензії Заходу обґрунтованими? Звісно, що так.
Оскільки з одного боку Китай хоче мати дружні відносини з країнами Європи, а з іншого підживлює найбільшу загрозу європейській безпеці. Утім, на випадок, якщо дипломатичний тиск не спрацює, США вже розробляють проєкт санкцій, які можуть відрізати деякі китайські банки від глобальної фінансової системи. А саме позбавлення китайських банків доступу до долара може мати набагато більші наслідки, ніж санкції звичайні. Тому це може змусити Пекін припинити торгівельну підтримку російської військової промисловості. Ну, окей, Китай підтримує Росію технологіями, інфраструктурою, обладнанням та іншим. Але ну для чого Пекіну підставляти себе та співпрацювати з міжнародно визнаним агресором? Насправді, ну ні для кого не є секретом, що Китай заробляє на війні в Україні, знайшовши для себе великі можливості в економічній ізоляції Р Ф. Ось, наприклад, у двадцять третьому році товарообіг між цими країнами встановив історичний рекорд – двісті сорок мільярдів доларів США. Втративши європейський ринок, Росія диверсифікує свою зовнішню торгівлю та орієнтується першочергово на Китай. Велика кількість імпортованого товару надходить до Росії саме звідти. Натомість Пекін тільки радий купувати нафту і газ за нижчими цінами, що, зокрема, допомагає розігнатися економіці Китаю і відновитися після рецесії коронавірусу. Тому через це часто можна почути, що Росія в певній мірі і стала сировинним придатком або економічним васалом Китаю. Проте не нафтою та газом єдиним. Втративши ринок європейських автомобілів, Росія переключила свою увагу на китайський, чим допомогла Китаю стати найбільшим у світі експортером автомобілів. А у двадцять четвертому році виробники з Китаю мають намір продати в Р Ф майже один і два мільйона автомобілів. Вдумайтесь у цю цифру. У результаті такого виходу на автомобільний ринок Росії економіка Китаю зростає вище цільових показників. Її В В П у першому кварталі цього року зріс на п'ять цілих три десятих відсотка в річному обчисленні замість запланованих п'яти відсотків. Також важливо зафіксувати, що крім підтримки російської військово-промислової бази, Китай став основним джерелом багатьох товарів і компонентів, яких потребує економіка Росії в умовах запроваджених санкцій, в обмін на що Пекін отримав доступ до дешевих енергоресурсів. Зважаючи на таку ситуацію, Європа вже серйозно задумалася над зменшенням власної залежності від Китаю. Справа в тому, що частка європейського імпорту критичної сировини з Китаю є надмірною, адже Пекін є головним постачальником, а подекуди монополістом у постачанні рідкоземельних металів, магнію та інших видів сировини, скандію, ванадію, галію, нікелю, літію та багатьох інших металів, список яких можна продовжувати та продовжувати. Більшість цих елементів використовується у виробництві сучасної техніки, а тому стратегічні цілі Є С можуть бути під загрозою у випадку погіршення відносин із Китаєм. Окрім металів та корисних копалин, Є С залежить від Китаю і у питанні виготовлення боєприпасів. Мова йде про бавовняне волокно, яке необхідне для виробництва нітроцелюлози, що і використовується у виробництві вибухових речовин. І провідні виробники зброї недарма побоюються, що Китай з геополітичних міркувань припинить постачання необхідних компонентів, Адже в міжнародній політиці офіційний Пекін у намаганні балансувати між Заходом та Росією лише підіграє агресору. Насправді, Китаю точно під силу вплинути на досягнення справедливого миру у війні. Проте він фактично обрав тактику мовчазної підтримки Росії. Не називає війну Росії проти України війною, виступає за проведення міжнародної мирної конференції за участі Росії та взагалі заявляє, що у війні не має бути переможців і переможених. А як же в подальшому змінить геополітичну позицію Пекіну його проросійський нейтралітет, покаже час. Але можна вже зауважити, що довіру низку західних країн Піднебесна однозначно втрачає. Тож будемо очікувати анонсовану на початку травня поїздку до Європи глави Китаю Сі Цзіньпіна та подивимося, чи вдасться західним лідерам переконати Пекін відіграти більш конструктивну роль у російсько-українській війні. О, супер! Ви додивились це відео до кінця. А це означає, що ви тепер точно розбираєтесь у темі підтримки Китаєм Росії. Ваш лайк, підписка та коментар дуже потрібні цьому відео, тож закликаємо натиснути усі необхідні кнопки ось тут знизу. А я прощаюсь з вами до наступного відео. Будь ласка, бережіть себе.